Якщо колись я Господа Бога пов'язувала з якимись традиціями і з якимись розповідями моєї бабусі, то коли я стала вже дорослою і почала ходити до церкви, я зрозуміла, що це не ну, дідусь, який сидить на хмарках, звісив ноги і спостерігає, як люди живуть. А це такий свод законів про духовне життя, про те, як людині жити в цьому світі, щоб бути щасливою, і щоб ті люди, які навколо нього, також були щасливими. І якщо я раніше Пасху е, узгоджувала з куличами, з фарбованими там крашенками, то прийшов час, коли я зрозуміла, що завдяки реформації, от завдяки тим книжкам, які мені потрапили до рук, бо я журналіст, я зрозуміла, що це зовсім не е, куличі. Це Господь Бог, який врятував людство і який став моїм особистим Спасителем. І тільки через віру в нього, як було написано і Мартіна Лютера, вивчення Слова Божого, дослідження його і ос- побудова особистих стосунків з Богом, вони ведуть нас до розуміння того, що відбувається у світі, хто ми, що ми, хто за нас загинув, хто нам дав вічне життя і може дати, і як жити в цьому світі, щоб і інші люди, які поруч з нами, могли розуміти сенс цього життя і бути щасливими в цьому житті. Тому я дуже вдячна цьому святу, яке ми святкуємо цього року, реформації, якій виповнюється п'ятсот років, і взагалі тому тій людині, Мартину Лютеру, який перший побачив не традиції у Слові Божому, або в релігії, вірніше, а побачив живого Бога. І розказав нам про те, що живий Бог, він на нашому боці, і що тільки по вірі в нього ми можемо мати ті всі принади цього життя, ну, мається на увазі спокій в душі, мир, це саме головне, і любов, яку ми також прагнемо дарувати іншим людям. Я як медійник, як журналіст, працюючи в газеті, дуже часто писала про це. Я прагнула людям донести цю вістку. Десять років не сходила зі сторінок нашої газети, в якій я працювала, рубрика «Не хлібом єдиним». І дуже багато людей, які читали нашу газету, вони вступали з нами в полеміку, в розмови, вони писали нам листи, їм було це цікаво. Деякі люди починали навіть вивчати Слово Боже через м, уроки, які є в церкві, двадцять чотири уроки. І я вважаю, що це дуже важливо, тому що наше суспільство дуже потребує любові і правильного розуміння Бога. Бо тільки через любов, через прийняття один одного, через велике бажання творити добро ми можемо змінити це суспільство. Тому реформація, вона триває, вона продовжується, вона повинна пройти в наших серцях, в наших душах, в наших головах. І тоді ми побудуємо суспільство, або воно саме побудується, яке буде жити на законах любові, взаєморозуміння, поваги, доброзичливості і милосердя. Це те, що прагне від нас Господь.